В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі у Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо для роздумів таку дуже чудову притчу, чудовий текст від апостола і євангелиста Луки, який переказав отой зміст і передав той зміст, яким Ісус Христос хотів навернути людей до милості, щоби вони у цьому земному житті жили милосердно. І ось він розказує цю притчу про одного багача, яку ми зараз всі чули. І тут, знаєте, такий контраст з вчорашнім днем, з вчорашнім святом. Вчора ми вшановували пам'ять святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Ми його називаємо угодником Божим через те, що він те, що мав майно, те, що мав багатство, ділився з ближніми. І ми його всі знаємо як найбільш милосердного серед людей. Але він був людиною церкви. І коли він це милосердя проявляв, і побачили, що це є добре, це є по-євангельськи, його наслідувати стала вся церква. І сьогодні ми в День Святого Миколая також вітаємо один одного, даруємо одне одному, а діточки від самого Миколая чекають подарунки. І тут ми бачимо щось інше, про що говорить Христос. Що чоловік все, що йому дав Бог, що вродила земля, він каже: зберу, сховаю і буду мати до кінця життя свого. Не поділюсь, не дам вбогим, не підтримую потребуючих, але все захланно буду тримати собі. І тут каже Господь Бог: нерозумний, бо сьогодні заберу душу твою, кому це все залишиться? Тому ми мусимо розуміти, що нам треба збирати ті скарби, які не земні, а для неба. І як би не було дивно, але з собою у вічність ми візьмемо не те, що ми беремо, і те, що ми збираємо, а з собою у вічність ми візьмемо те, що ми роздаємо. Те, що ми ділимося з ближнім своїм. Оті добрі діла, яких нас вчить Свята Церква.
Але розуміючи про те, що каже сьогоднішнє Євангеліє, що чоловік був захланним, чи є якийсь приклад інший у Євангелії, у Святім Писанні, точніше, в Біблії? Так, ми бачимо святого Соломона, коли Господь Бог запитав, що тобі треба для того, щоб ти був правителем, щоб ти управляв царством. Ну, кожен би що попросив? Війська, щоб владу було кому захищати, і, звичайно, багатства, аби він міг утримувати все. І що каже Соломон? Як противага сьогоднішній притчі. Не треба мені нічого, дай мені мудрості, Боже. І Господь Бог каже, добре ти попросив, дам тобі мудрості. І наділив його оцею чеснотою мудрістю. І коли він був мудрим правителем, він мав і майно, і багатство, і владу, і славу. До речі, допоки не согрішив. Коли согрішив, Господь Бог забрав від нього одне те, що дав – мудрість. І він сам розгубив своє царство, доки не покаявся. Тому дуже важливо, дорогі во Христі, аби ми в своєму житті дбали про майбутнє. Але наше майбутнє нас навчили, знаєте, що майбутнє – це завтра, далеке майбутнє – це післязавтра, а далека перспектива – це 2-3 роки. Ні. Ми дбаємо з маличку і дітей вчимо, до речі. Церква вчить дітей дбати про вічність з маличку, навіть в колядках. Дитина співає про що? Прославляє народження Ісуса Христа, а потім щось просить, якоїсь милості. І закінчується колядка, наприклад, «Нова радість стала». Дай нам мирно жити, тобі угодити, а по смерті в царстві твоїм во вік віків жити. Тобто церква вчить не боятися смерті, але думати, що буде після неї. Про життя во вік віків. Оцього вчить нас церква. Церква нас вчить допомагати ближнім у всіх сферах життя. Тому, дорогі во Христі, коли ми в церкві, ми в кожному куточку нашого земного життя, у кожній сфері нашого земного життя. Хтось каже, бо так зручно було, так, особливо в атеїстичний час, церква відділена від держави, школа від церкви і таке інше. Але де були перші школи?
Хіба не церква вчила читати, писати, розуміти Писання? Бо церкві було важливо, аби люди не були темні, аби люди знали Писання, аби люди могли прочитати, аби могли аналізувати і розмірковувати. Тому церква створила перші школи. І у нас в Україні церква займалася школами успішно. Бо я років 20, правда, був на перепохованні одного священника. Священника, який служив в мене в селі, де я народився. І я був на тому перепохованні. І дуже цікаві речі. Він помер у 1600 якомусь там році. І він був тим, хто заснував у селі школу. Тобто школа була вже у 1600 там якомусь 20-му чи 26-му році. Вже були люди грамотні. До речі, в контексті сьогоднішньої війни треба сказати, що у 1920-х роках один священник, викладач семінарії, досліджував, як розвивалася церква на Росії. А чому там? Бо він вчився, в радянський час семінарій не було, була тільки в Україні одна єдина семінарія в Одесі, і дві було в Росії, в Ленінграді і в Підмосков'ї, в Загорську. От він в Загорську вчився і знайшов архівні документи. Документи, де не просто про людей йшлося, а про майбутнього священника. Тобто вони готували для своїх людей там на Московії священника. І той духівник, який давав рекомендацію, він мав по всіх пунктах перед владикою відзвітувати, чи знає священне писання, чи вміє читати, писати і так далі, і так далі, чи буде достойним священником, щоб його рукоположити. То там коментар такий: «По псалтирі єлі бредет». Тобто неграмотний. І от те, що дяки були грамотні, бо читали, священники ні, це якраз пішло з Росії. Бо там по псалтирі єлі брели, а у нас священники були вчителями і створювали школи. На минулому тижні я мав таку приємну нагоду служити у храмі святого Стиліана. Про цього святого, це малий святий, про цього святого я ніколи докладно не чув. Але чим відзначився цей святий? Коли, пам'ятаєте, у Шевченка мати годувала сина, дитина плакала, а вона пішла ще копу дожинать. Тобто не було дитячих садочків, не було з ким залишити дитину. І матері, якщо мали можливість, залишались з дітьми вдома, не мали можливості, брали оте малесеньке з собою в поле, і воно плакало десь там в сіні чи десь під кущем у тіньочку.
То оцей Стиліан створив, так би мовити, перші дитячі садочки. Він у матерів брав дітей малесеньких, вони йшли на свою працю, а він доглядав тих дітей. Він доглядав тих дітей і от таким чином першим організував догляд за дітьми, які ще собі не могли дати самі ради, не могли себе обслужити. Якщо ми говоримо про архітектуру, їдемо по світу, що ми перше дивимося? Скоріше всього, що храми і собори, які люди церкви, побожні люди, будували на славу Бога. Якщо ми говоримо про найбільші, найкращі шедеври художні, це ікони. Великі художники багато що писали, але найкращі шедеври – це церковна тематика. Тому що церква їх до цього спонукала. Було замовлення на оцю їхню працю, на цю їхню творчість. І так далі, і так далі, і так далі. Перші волонтерські центри – це храми Божі, де ті, хто мали, приносили і роздавали тим, хто потребує. Тому, дорогі во Христі, якщо ми в церкві, якщо ми в цій церковній громаді, ми можемо не тільки навчитися, як добре жити, як правильно жити, щоб назбирати собі скарбів, які не тліють тут на землі, а зібрати їх для Царства Божого. Ми в церкві можемо і отримати благодать. Благодать Святого Духа, не просто знаючи священне Писання, а використовуючи його в своєму житті за допомогою дії Духа Святого через сповідь, причастя, через участь у всіх таїнствах церковних, ми можемо вже тут, на землі, мати оті житниці добрих діл, якими ми будемо ділитися з ближніми своїми заради свого спасіння і спасіння ближніх. Тож, дорогі во Христі, сьогодні, маючи що покласти в свою духовну житницю, збираємо добрі свої справи і ділімося. Бо сьогодні є багато потребуючих. Сьогодні потребує український воїн. Сьогодні потребує український переселенець. Сьогодні потребує українська дитина, українська мама. Сьогодні потребує кожен українець. Тому що терористи стараються, щоб ми були без світла, щоб ми були без тепла, щоб ми були без найпростіших необхідних речей для існування і життя людини. Ми маємо за що боротися. Тому докладаємо зусиль, аби ті наші житниці не були просто наповнені, нікому не потрібні, але щоб Ми, навіть якщо прийде сьогодні Господь і скаже: забираю душу твою, ми скажемо: так, Господи, все, що мав, роздав чи роздала, і готовий бути з тобою навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!